Поки Остапчик там зайнятий, я маю трошки вільного часу, тож, тож розпочнемо розпаковку останнього, останнього нерозпакованого подарунку. Так, треба мені ніж або ножиці, скотч порозрізати. Так, відкриваємо. Так, ну ви, напевно, вже здогадалися, що це. Я починаю швиденько збирати і вже покажу вам результат. Практика збирань меблів в мене вже є, <laughs> тож я думаю, я думаю, що це буде нескладно. Ну, столик вже зібраний. Ну, а що його збирати не було, що, тільки прикрутила ці ніжки, і дуже добре, що ось ці механізми вже були вкручені і, і петлі ці. От, так що столик було зібрати дуже-дуже легко. О, це наліпка. Супер. Так, ну і стільчик. Ой, ой-ой. Стільчик я скрутила, залишилося тільки, залишилося тільки взяти шуруповерт і закрутити ось ці шурупчики. І ще ось два маю ось тут ззаду. Ось цим ключиком крутила все. <laughs> Руки червоні. Все зібрано. Ось такий стільчик. І столик. В столику є ще ось така поличка, можна щось складати. Але ще я не доставила ось ці штуки. Я так розумію, їх треба ось сюди. От, але в мене вже не вистачило сили. От. У нас в кімнаті переворот. Вирішила я забрати цей величезний килимок. Фух, бо котики його вже так подрали, пошкрябали, і застелити ось цей. Але щось бачу, що він маленький. І, ну, вон, зовсім там в куточку. Тобто його точно мало. Все ж застелю назад той самий. Поставила е, комод ближче до шафи. Поряд столик. От. Ці всі іграшки хочу розібрати. І ще хочу подивитися, що тут є під ліжечком. Той кошик треба перебрати. І ось цей кошик з іграшками. Коротше, трохи відсортувати і поховати їх геть. Ну, а це, <laughs> а це Остап бавиться палицями. Збирається в гори. Що, Остапе? Порядки робимо? Угу.
Все, ось так зараз виглядає кімната. Ось тут все повибирали знизу. Цей ящичок склали конструктор, це величезний. От. Столик. У столик я поставила декілька книжок, не знаю, перекладати їх всі туди чи, чи не потрібно. Ну, поки так. Так, на комод поставила цей куб. Автобус. Вон, книжки там. Думаю, чи перекладати їх далі туди, чи ні. Фух, аж змучилась. І зараз покажу вам, що відбувається в ванні в той час. Ну. Всі іграшки я вирішила перепрати, перемити, бо вже дуже пильні вони і багато шерсті Зевсової. От. Так що зараз займуся цим миттям і подивіться просто на цю кількість іграшок. Треба буде ще їх кудись організувати. Що, хлопці? Що, хлопчик? Ти помічник мій? Мій помічник. Ти вже сидиш? Ти сидиш за столиком? Оп. Що, відсунути? Давай відсунемо. Сідай. Давай, давай, посаджу тебе, давай. Ще не можу налюбуватися на ці квіти. Ну, по-перше, я дуже люблю жовтий колір, а по-друге, тюльпани. Така краса. Поставила їх на кухні. А Остап зараз спить, тож маю трошки часу швиденько поїсти. Тільки проснувся і одразу до роботи. А мені щось так захотілося піцу, зараз піду приготую. Таку швидку е, на сковороді. Там взагалі мінімум інгредієнтів. Для тіста береться е, дві ложки, ні, два яйця, три ложки сметани і три ложки борошна. Все. От. Ну, а начинка вже яка там <clears throat> в холодильнику у вас завалялась, то вже її можна <laughs> використати. Там навіть сосиску якусь чи м'яско. Давай, складай, став сюди. Став. Молодець.
Став сюди, став. Став кружечок сюди, Остапчику. Став сюди кружечок. Молодець! Молодець, так. У нас сьогодні вже невеличкий прогрес. Остап вже сидить на стільчику, але все одно втікає. Ай. Щось незвикно, і йому трохи страшно. Я бачу, він аж <laughs> так веселіше. А у цій книжці найбільше любить цю сторіночку з ведмедиком. Я коли там прочитала один віршик, інший, цей прочитала, прогортую назад, він хоче повертатися сюди. І, і видає такі звуки, нібито, ну, як коли здивування, чи як, ну, як песика бачить там, у-у. Та? Подобається ведмежатка тобі? Зевсик.